Свята позаду, тож скоро на вулицях Полтави можна буде зустріти ялинку будь-де. У заметі біля сміттєвих баків і навіть під вікном. Комунальні служби вже зараз готуються збирати їх і вивозити.
Ми визначаємо із, погоджуємо із міськвиконкомом, з ра- з райвиконкомами, із ЖЕДами, Ж Б К місця їх складування. Е, Ну, щоб не було під під'їздами на балконах, щоб ми не знімали з балконів там і під під'їздами не збирали, а в ну, окремих від- від- виділених місцях. Е, Після цього е, кожного дня робимо е, фактичний об'їзд їх по мірі накопичуваності, яке, я думаю, на сьогоднішній день, ну, я думаю, що по плану буде воно не раніше дев'ятнадцятого січня.
У результаті полтавські новорічні красуні опиняться на звалищі як сміття.
Утилізації в місті Полтаві немає. Е, Приходиться, е, жалко, але приходиться їх везти на міське звалище і утилізувати, складувати і захороняти як обикновенні побутові відходи.
Хоча можна знайти і інше застосування сухій хвої, запевняють екологи. Наприклад, приватний підприємець Григорій Макуха з Зінькова готовий переробляти її на щепу. Говорить, що на цьому можна заробляти немалі кошти.
Я вважаю, що це така дуже велика проблема, і наша безвідповідальність приводить до того, що ми їх просто викидаємо на смітник. Ці ялинки можна з допомогою установки передробити на щепу і потім використати як паливо там, ну, я не знаю, в тих установках, які працюють на щепі, на твердопаливних котлах, де є спеціальна там подача щепи, і вона горить.
Кілька років тому у Полтаві теж намагалися дати друге життя ялинці, проте марно.
Були попитки, ми, е, то- тобто не ми, а міська влада закупляли м, чел- через Зеленбуд, закупляли дробілки, е, ми питалися їх дробити і питалися, що то зробити, кому то запропонувати. Е, То на корм, то на опалення, то на виготовлення брикетів. Але е, всі спонсори, які хотіли цим би займатися, е, прорахувавши, ну, економічно не, нам так дали е, інформацію, що недоцільно.
Нині комунальники просять лише про одне.
Дуже велике прохання до мешканців міста Полтави е, не, е, ялинки не викидати в контейнери. По-перше, ви загромаджуєте контейнери, потім сміття нікуди викидати. А по-друге, е, ялинку практично е, з контейнера витягнути е, дуже важко.
А в наступні роки комунальники мріють прийняти програму з утилізації використаних ялинок.
При, приніс нову ялинку, а хрестовину треба, а, а там стара ще стоїть.